Добрий день! З вами прогноз погоди в Україні з Кривошею Кароліною та Плахотник Ляною.
Що очікує нас на північному сході країни?
Знайомство зі скарбницею історико-культурних пам'яток Сумщиною.
Усім, хто збирається відвідати цю частину України, буде цікаво, яку погоду передбачають синоптики над долиною річок Сейму, Псла та Сули, лісовими масивами Охтирщини, Лебединщини, Краснопільщини, Кролевеччини та Білопільщини.
На території Сум, одному з мальовничих міст Слобожанщини, передбачається хмарна погода.
Через хмари можна буде визначитися з походженням назви.
Ще влітку тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року переселенці з Київщини знайшли три сумки з монетами. Тому на одній з вулиць знаходиться пам'ятник цим славнозвісним сумкам.
А от над різьбленою альтанкою Івана Харитоненка постійно світитиме сонце, бо сум'яни знають Івана Герасимовича як мецената та благодійника.
На його рахунку духовне училище, кадетський корпус, дитячий притулок та римо-католицький костел.
Яскравим буде сонце й над Сумською філармонією, у якій виступали артисти Міланської опери.
Дощитиме місцями на території Кролевця, назва якого походить від круля, польського короля.
Особливо будуть рясними опади над яблунною колонією площею в один кілометр.
А над Хрестовоздвиженським ярмарком буде похмуро, але без опадів. Для ремісників народних промислів, ткацтва та вишивання важлива хмарна, безвітряна та суха погода.
Згадаймо, що з дев'ятнадцятого століття в Кролевці почали виготовляти рушники, які вважалися одними з кращих в Україні.
Садибний будинок Огієвських, де зупинявся Тарас Шевченко, зустрічатиме день у теплих променях сонця.
А яка погода чекає місто козацької слави Сіверщини?
На жаль, природа не завжди може протистояти чаклунству конотопських відьом.
Через прокляття Явдохи Зубихи Конотоп чекають вихори та катаклізми.
А якщо ви турист, то радимо відвідати місто на початку липня, коли проводяться фестивалі з нагоди відзначення річниці Конотопської битви.
На цей час обіцяють трохи спекотну, безхмарну днину.
Дізнаємося, як порадує погода шоколадну столиці України.
Звісно, погода – справжня жінка, яка любить солодке.
Тож відправляйтеся до Тростянця, де вас чекатимуть змагання лицарів і рок-тусовки.
Чого вартий круглий двір, аналогів якого немає в Україні. Своїм виглядом він нагадує фортецю. Один з власників влаштував там циркові вистави.
Героїня «Слова о полку Ігоревім» Ярославна в Путивлі-граді вранці рано сподівається на безхмарну погоду для вдалого повернення Новгород-Сіверського князя. Недарма ж місто дістало назву від слова «путь», оскільки Путивль належав до числа населених пунктів, розташованих на шляху з варяг у греки.
Місто Ромни згадується ще в повчанні Володимира Мономаха як Ромен – запашна квітка. Після літнього дощу ви зможете відчути її запах біля одного з перших пам'ятників Тарасу Шевченку, який створив Іван Кавалерідзе, уродженець Ромен.
Відвідуючи Лепетин, захопіть з собою парасольку, бо можете згоріти в променях слави видатних особистостей, які відвідали місто.
У тисяча сімсот вісімдесят другому році до свого друга Залевського завітав мандрівний філософ і поет Григорій Сковорода. Тут були українські письменники Тарас Шевченко, Петро Гулак-Артемовський, Григорій Квітка-Основ'яненко. А що ж у колишній гетьманській столиці Глухові?
Погода постійно змінюватиметься.
Де пройдуть дощі?
Над старішою спорудою, Миколаївською церквою та центральним майданом, де обирали останніх гетьманів Івана Скоропадського, Данила Апостола та Кирила Розумовського.
Над співацькою школою, випускниками якої були реформатори церковного хору Максим Березовський та Дмитро Бортнянський.
Над педагогічним інститутом, випускниками якого були Олександр Довженко та Степан Васильченко.
Хмарну погоду часто стримуватимуть вали старого міста та Київська брама, одна з чотирьох, яка бачила вози місцевих майстрів металевих виробів.
Майстри-виробники гармат Йосип та Карпо Балашевичі, батько і син, славилися своєю продукцією за межами імперії. І зараз їх вироби прикрашають музей зброї у Варшаві.
На жаль, північна погода не врятувала місто від пожеж та чуми, але Глухів вижив і відбудувався, у тому числі й дякуючи підприємливому глухівському приказчику Артемію Яковичу Терещенку, засновнику могутньої династії Терещенків та їх цукрової імперії.
І над нами, українцями, хай завжди буде ясна погода, а якщо дощитиме, то на врожай.
Нехай проблеми й тривоги не роблять у житті погоди.